Всім привіт! Мене звати Космоліза, і по логіці мене звати Ліза. Значить, це моє саме перше відео на каналі. І, як ви бачите, в мене все тут пов'язане з космосом, тому що мені дуже подобається космос. Якщо подивитись на мою аватарку, в мене там є арт мого скіна в грі Roblox, і ззаді є фон з космосом. Подивитись сюди, ми бачимо теж космос. І в моєму нікнеймі теж є слово космо, і тому виходить Космоліза. І я граю дві гри Minecraft та Roblox, але в більшості відео я буду виставляти там, де я граю в Roblox, або роблю різні лайфхаки, або промокоди. Але це вже буде в іншому відео. І подивіться сюди, тут написано, ніхто не підписався. Мені би було приємно, якби підписались ти і поставив би лайк. А також напишіть, будь ласка, коментар. Мені буде приємно. І перш ніж ми будемо створювати цю футболку, нам потрібно піти в будь-який браузер та і сюди нам потрібно ввести Roblox T-shirt. Тобто нажимаємо на Roblox T-shirt. І тут є багато різних тем, так як аестетика, багато різних видів аестетики. Тобто зараз аестетика в тренді. Все, я написала, тепер потрібно, на, е, наприклад, я, мені зручніше зразу в розділі завантаження завантажувати, ви теж так можете зробити. Але це вже на ваш смак. І нажимаємо «Зберегти». Заходимо в розділ просто Experiences і шукаємо відділ, який називається T-shirts. Зараз в мене завантажується.
Ось в мене завантажилось. Е, як ви бачите, я вже розробила три собі t-shirts. Е, ось, загрузилось. Тепер нам треба нажати «Вибрати файл». Чекаємо завантаження. І вибираємо файл, який ми загрузили. Ось в мене є цей файл t-shirt. Відкрити. Або завантажити. Це вже в кого як пише. І ви можете видалити цю назву і написати так, як ви хочете. Ну, якщо я буду писати так, як я хочу, то на українській мові. Вибираю українську клавіатуру, наприклад, напишу, я не знаю, одяг. Ну, щось приблизне. Тому що мені ця кофта не дуже потрібна, яку ми зараз робимо. Ой, футболка. І коли у вас пише T-shirt successfully created, то це означає, що ви вже це зробили. І у нас вона має додатись сюди. Тепер я йду в аватар і чекаю завантаження. І ми зразу бачимо цю назву, яку ми підписали нашої футболки одяг. Під час завантаження я хочу собі зняти худі. Зараз в мене вже все завантажується. В мене е, є одяг. Така худі. Зараз я, мені її потрібно знайти. А відео наше підійшло до кінця. Чекаю вашої підписки, коментаря та лайка. Думаю, що це відео було для вас корисне, що у вас буде скін, який ви забажаєте. А з вами була Космоліза. І якщо це відео набере три лайка, я буду виставляти наступне відео.